Всім привіт! Мене звати Anastasiya Magic, я інструктор з тетахілінгу, вчитель, провідник і автор освітніх програм. В цьому відео я хочу з вами підняти дуже важливу тему, яка буде цікава багатьом з вас. Прокляття – це міф, вигадка, чи насправді вони існують і як вони можуть впливати? Насправді прокляття, заговори, закляття – це все різновиди впливи на вашу нервову систему. Інтуїтивна атака. Я думаю, багато хто з вас вірить в інтуїцію, і насправді у нас у кожного є чакри, в нас є відчуття емпатії, да, ми можемо зчитувати інформацію, як ми себе відчуваємо, як поруч з нами відчувають себе інші люди. Але сьогодні хочу з вами поговорити про той різновид, про який ви ще не чули. Давайте почнемо з того, на що взагалі, да, приходять прокляття, заговори і негативні впливи від інших людей. Перше – це на ваші обмежуючі переконання. Тобто, якщо у вас є в системі переконань на вашій підсвідомості віра в те, що ви слабкі, що ви не впораєтесь, скажімо, вигода для себе притягувати якісь нещастя підсвідомо, то ви стаєте уразливими для такого негативного впливу. Також дуже часто я стикаюся з тим, що негативний вплив вражає нервову систему іншої людини, коли вона втомлена, там, після тяжкої праці, або багато різних ситуацій трапилось, коли таке емоційне, знаєте, падіння, немає ресурсу, немає відновлення, коли людина голодна, коли людина зла, вона переживає різні важкі тяжкі емоції, в її полі енергетичному відбуваються пробоїни. Пробоїни – це ті такі дирочки, да, через які можна зайти у вашу свідомість, у вашу підсвідомість і впливати на ваше мислення, на вашу поведінку, на ваше відчуття і сприйняття себе. І загалом всі ці, да, впливи негативні насправді існують, тому що це про силу поля, це про силу думку. Якщо ви замислитесь над тим, що все довкола є енергія, і людина є енергія, все, що складається довкола нас, є енергія, то ці негативні впливи, інтуїтивні атаки, закляття, прокляття – це такий комплексний інтуїтивний удар великої кількості, направленої великої уваги з негативними мислеформами на вас. І ми розбираємо це на базовому курсі. Я навчаю вправі, як себе очищати від таких впливів від інших людей, як ставити собі захисти, як ставати енергетично неуразливим до таких дій. Але сьогодні я хочу з вами поговорити про ще більш сильний негативний вплив, на який люди дуже рідко звертають, на жаль, увагу, про те, яке несе наслідки. Це самопрокляття.
Самопрокляття, якщо простими словами, це ваші негативні думки, ваші негативні відчуття, ваша негативна поведінка, яка направлена на вас самих. Які є різновиди самопрокляття і чому це дійсно діє, зараз проведу простими словами. До прикладу, у вас є така система поведінки і думки, які ви використовуєте кожного дня або в якихось стресових ситуаціях. Я не впораюсь, в мене немає сил, я занадто слабкий, я недостатньо розумний або розумна, я <clears throat> гірша за інших, я в якійсь там іншій ланці системи, да, коли ви себе кудись відправляєте і самі себе ставите. Тобто можна назвати це такими самостверджувальними негативними афірмаціями про те, як це діє. Якщо ви задумаєтесь над тим, що ваш мозок – це суперкомп'ютер, у вас є кора головного мозку, да, це така частина мозку, яка аналізує, критикує всю інформацію, то тоді, коли часто ви в чомусь впевнені і у вас слабка нервова система, ви уразливі, ви приймаєте це за свою реальність, і ви для свого мозку через таке сприйняття себе даєте імпульс. Імпульс – це створення нейронного зв'язку, тобто думка, дія, відчуття, мислення, яке формується через кору вашого головного мозку. Якщо ви пропускаєте це, якщо ви це обираєте, це стає вашою дійсністю. І що відбувається далі? Самопрокляття – це зерна. Зерна, які ви сієте і потім з якими ви стикаєтесь. Тут я хочу наглядно зараз вам схемку таку намалюю. Дивіться, це ви, да? Просто людина, яка живе своїм життям і крокує по лінії життя. А це думки, які ви посіяли раніше. Тобто тут думка, наприклад, я нездара, я слабкий, я не впораюсь, це для мене неможливо, і якісь поведінкові ваші реакції. А це наслідки потім попереду, з якими ви стикаєтесь. Так працює насправді закон карми. Закон карми – це причинно-наслідкові зв'язки. І причому вони можуть бути як хороші, і погані. Ви можете сіяти зерна, які на благо потім вам діють, да, там впевненість, доброта, щедрість. І також така форма самопрокляття, яка негативно потім впливає на ваше життя.
Ну, наприклад, ви вірите в те, що ви там недостатньо розумний. І потім на роботі ви стикаєтесь з цими зернами, що вам колеги або начальник каже, в тебе недостатньо знань, щоб провести цей проект. В тебе недостатньо знань, щоб утримати і створити цю команду. Тобто, насправді, ви стикаєтесь просто зернами того, що ви повірили, те, що ви простимулювали в своєму мозку і закріпили як нейронний зв'язок. Тут я ще мушу вам розказати про те, що через формування цих нейронних зв'язків, а саме самопроклять і віри в те, хто ви, що у вас відбувається, ви формуєте біохімічні процеси в вашому мозку. Біохімічні процеси стимулюють ваш мозок на відчуття. Тобто ви можете відчувати провину, ви можете відчувати страх, і знаєте, от люди дуже часто кажуть, ти фониш, або ти воняєш страхом, да? Там, я відчуваю, що ти як щось з тобою не так. І насправді це все формує наше енергетичне поле, на яке ми притягуємо, наприклад, якщо ви в жертві, якщо ви відчуваєте, що з вами щось не так, і, наприклад, ви маєте за щось відповісти або понести покарання, да, ви посіяли в себе таке зерно, то як наслідок ви потім стикаєтеся з ситуацією, де людина поводить себе агресивно з вами і карає вас. Да? Тобто ви самі собі це посіяли. А якщо в когось інсайт, діліться, тому що це дуже сильна інформація, яка зараз почне змінювати взагалі ваші рішення, ваші думки щодо себе. Також я хочу тут розказати, що насправді в світі дуже багато різних законів. І один безумовний закон, який є у кожного з нас, це закон вільного вибору. Вільний вибір – це підсвідомі віра, почуття, переконання, в які ви вірите і з приводу яких ви дієте. Тобто ви можете напряму обирати те, як жити, обирати те, з чим стикати, обирати те, що ви створюєте. І тут я хочу піти ще глибше, да, тобто ви зрозуміли, які зерна ви сієте, що відбувається. Давайте ж з вами розберемося, а звідки ці зерна взагалі беруться, звідки оця негативна реакція, негативне почуття, що стається. Це наслідок травми. І це потрібно розуміти. Що таке травма? В травмі формуються певні переконання. Да? Тобто, наприклад, з вами сталася якась болюча ситуація і закріпилася ваша емоційна реакція. Дуже часто в травмі ми формуємо також виграшні стратегії. Давайте я вам поясню зараз на прикладі.
В школі або в дитинстві, якщо ваші батьки стимулювали вас через обезцінення, наприклад, казали, що якщо ти не будеш працювати, отримувати хороші оцінки, то тобі не буде чим на хліб заробити. Да, такий страх смерті закріплювала або страх дефіциту. Якщо ти не будеш присвячувати, да, або робити так, як я тобі кажу, то з тобою щось погане станеться. І у вас сформувався нейронний зв'язок. Ага, тобто, щоб не було ось цього, да, щоб я не помер, щоб зі мною нічого не сталося, я маю діяти. Тобто у вас заклався рух мотивації. І ви звикли себе мотивувати через обезцінення. Це і є ваша виграшна стратегія. І коли ви кожен раз в житті себе обезцінюєте або стикаєтесь з тим, що з якимось страхом, і це вас мотивує до дії, це у вас виграшна стратегія, що так ви будете в безпеці, так ви впораєтесь. Так ось, тоді, коли ми працюємо з нашими травмами, коли ми змінюємо наші нейронні зв'язки, коли ми змінюємо наші стратегії, ви можете почати сіяти інші зерна, ви можете перестати самі себе блокувати. І це дуже важливо, тому що насправді ви можете стати для себе як ресурсом, так і людиною, яка постійно себе обнуляє, да, і всі свої таланти теж десь обмежує і обезцінює. Що я тут раджу? З сьогоднішнього дня два простих кроки. Ну, як простих? Вони займуть у вас час, вони потребують ваших зусиль, але вони набагато полегшать ваше життя і допоможуть вам досягати те, чого ви хочете, без страху, без оцього відчуття недостатності, без обезцінення. Що тут важливо звернути? Перше, це причинно-наслідковий зв'язок. Завжди пам'ятайте про цей закон. Те, що я сію, з тим стикаюсь. З сьогоднішнього дня ви можете почати змінювати свої рішення, почати відслідковувати, що я думаю, як я дію, до чого це призводить, чому я так вчиняю. І на матерії в вашому житті почати діяти усвідомлено. Да? Якщо я комусь допомагаю, я сію добро. Якщо я себе люблю, підтримую, я сію надалі цю підтримку, я її примножую. Якщо я вкладаю в себе, в свій звичний режим якісь ритуали, які мені допомагають, тобто я стимулюю свою мотивацію екологічним способом.
Це перший крок, та, ви відслідковуєте дії, тепер ви знаєте, як працює цей закон. І причому закон це офігенний, тому що ви можете реально сіяти класні зерна і стикатися з крутими наслідками. Друге – це закривати травми на підсвідомості. Це дуже важливо, тому що якщо ви все життя жили, у вас закріплювалась певна поведінка, певні реакції, певні виграшні стратегії, то допоки ви не зміните ту травму, допоки ви не зміните ті переконання щодо себе, у вас піднімаються негативні емоції, ви не знаєте, як по-іншому. Як закривати ці травми, як працювати? Дуже крутий метод тетахілінг, який я використовую. Вже на базовому курсі я навчаю, як за годину змінювати свої обмежуючі переконання, як за одну годину навчитися закривати свої травми в певних ситуаціях життєвих, в певних якихось проміжках часу, де ви запустили ці процеси. І це насправді дуже круто працює. Я настільки швидкісного, легкого методу ще ніде не бачила, а я пробувала дуже багато різного. Тож, насправді, ви можете звільнити своє життя від будь-якого негативного впливу, а навіть якщо він є, ви почнете себе захищати і перенаправляти свій ресурс в круту реалізацію, в круту дію. Хто за? Кому подобається така ідея? Пишіть, будь ласка, плюси в коментарях. Ви можете писати ваші інсайти, ділитись. Ну, а ті, хто готові дійсно змінювати ваші травми, змінювати ваші поведінкові реакції, позбутися самопроклять і будь-яких інтуїтивних атак, негативних впливів, навчитися з цим справлятися і зрозуміти, як діяти, я запрошую вас на базовий курс тетахілінгу, де я конкретно даю послідовну техніку і вправу, яка допомагає вам пробудувати сильну внутрішню опору, сильну внутрішню емоційну зрілість, розуміння оцього причинно-наслідкового зв'язку. Якщо це відео було для вас суперінсайтним, якщо воно вас змотивувало, все розклало по поличкам, будь ласка, ставте під цим відео лайк, пишіть в коментарях, що це супер crazy, просто потужне відео, яке все для вас прояснило. Пишіть, чого ви навчилися, які у вас думки з'явилися, чим вас надихнуло. Я буду дуже вдячна за ваші відмітки, за вашу підтримку. Ви можете в соцмережах репостити це відео, пересилати вашим друзям, тому, кому це буде корисно почути, і таким чином теж повпливати на зміни оточуючих в житті. А це вже, як ми знаємо, круті зерна, коли ви впливаєте і теж допомагаєте розібратись, змінити, трансформувати життя.
А я дуже вам радію, я дуже вдячна за вашу підтримку, за всю вашу активність. Відповідаю на всі ваші коментарі. Вже на каналі вийшла медитація безкоштовна проти тривоги. Ви можете спробувати. Там я якраз використовую певні техніки і методику тетахілінг. Це діє дійсно потужно. Коментарі <laughs> не дадуть мені збрехати. А я бажаю вам крутого, наповненого, потужного дня і до зустрічі в наступному відео. Па-па!